Легко займиста просить тебе, не займай. Сірою речовиною залито півсвіта, та не залито цю литку, цю латку, цю позлітку літа. Жінку, що все вже віддавши очима благає, і ще не займай. Ще говори їй іздалеку, із середини, слово по слову себе застовбивши у ній, але не вбивши пташиного трепету вій, жінки, яка у любові своїй така ще дитинна. В тій глибині, де з нас кожен неповний і де ще не існує ні жінки, ні чоловіка, клич її пошепки, ту, що в тобі споконвіку. Клич і дивися, як довго і гарно ця жінка до тебе іде. Дякую.
Чудова.